Матюки Зеленського в інтерв'ю Фрідмана, які зайшли українцям, успішний наступ наших Збройних сил України на Курщині, а також новий вірус, який активно суне з Китаю знову. Да, всі ще не забули коронавірус, і тут на тобі новинка. Що про нього каже наше МОЗ. Тож, головні новини сьогоднішнього дня, я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Давайте розберемося. І так, топ п'ять новин. Перша. Зеленський дав інтерв'ю відомому американському інтерв'юсту, так, Фрідману, який брав і в Трампа, і в Байдена, і в Маска інтерв'ю. Тобто, ну, доволі таки популярний чувак. І от Зеленський дозволив собі е, бути таким вільним, да, і використовуючи трішки ненормативну лексику.
Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах.
І відразу пішли різні думки в медіа. Да? Хтось каже, що такого не можна робити, хтось, що о, супер, і провели опитування. Виявляється, більшості українців такий підхід сподобався. А все тому, що ця ненормативна лексика, це ж не було просто так вульгарщина, да, отак сплошна. Ні, вона використовувалась в сторону в основному Російської Федерації. А хто в нас Путін? Правильно, всі знають, да? Кричалочку вивчили на пам'ять Путін. І от цю ненормативну лексику саме в таких ситуаціях, тому воно й сприйнялось відповідно і навіть було, як на мене, доречно. Далі, новий вірус. Назвали його метапневмовірус. Масово косить людей в Китаї і вже навіть в інших країнах Європи його також знайшли і кажуть, що ого, що то буде. Але наша МОЗ заявила, що не варто лякатися. Оказується, такий вірус в Україні ходить кожен рік і нічого страшного в нього нема. Українці мають до нього хороший імунітет і вже давним-давно навчились його лікувати. Тобто, то, що в Китаї десь там за новинку, да, як вони нам корону принесли, то нам то вже давним-давно пройдено і нічого не страшно. Я вам скажу відверто, відколи почалась війна, всі віруси якось відійшли в сторону, да, і ці пандемії, і все, що з ними зв'язано, і відійшло якось зовсім на третій, а то й на п'ятий план. Далі, новина номер три. Наше просування на Курщині. Вже офіційні є підтвердження, тому що вчора наш главком старався поменше все розповідати, і зрозуміло чому, чим менше розповідається, тим краще все робиться, але сьогодні вже є офіційні цифри. Тож, у ході вчорашнього наступу Збройних сил України вдалося просунутися на вісім кілометрів у Курській області. Сили оборони України просунулись в полях на південний захід і південь від Бердіна і увійшли в південну частину населеного пункту. За сьогодні на Курщині сили оборони відбили сімнадцять атак росіян, ще сорок п'ять вибачаюсь, боїв тривають. Тобто наступ був вдалим, вдалося захопити значну частину території і, як висловлювався сам президент, це може бути хорошою розмінною монетою на переговорах. В Україні з'явився перший окремий медичний підрозділ при Збройних силах України. Концепт уже ухвалив головком Сирський. Медична служба Інтернаціонального легіону Збройних сил України. Це, за його словами, суттєво покращить надання медичної допомоги в зоні бойових дій. А це саме головне, щоб нашим хлопцям вчасно надавали кваліфіковану, хорошу медичну допомогу. На Народній думці ми дуже часто пакуємо аптечки і знаємо, як то все необхідно. І остання з таких важливих новин на сьогодні, що в Україні хочуть дозволити гіпноз, навіювання та інші методи психологічного впливу майже без обмежень в усіх місцях. Такий законопроект вже зареєстрований в Раді, знаєте, це, напевно, для покращення нашого життя. Вийшов на вулицю, а там вже тебе ждуть, ждуть ці гіпнозери, да, чи гіпнозори. Ну, ви поняли, хто, да? І ти тільки вийшов з дому, вони тобі калать, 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 калать годинником, і в тебе все добре, ти йдеш на роботу, тобі все подобається, зарплати вистачає, пенсія хороша, комуналка майже даром, і ти такий пішов довольний. Я думаю, це якось так має працювати, інакше навіщо цей законопроект взагалі не зрозуміло. Тому далі спостерігаємо топ-новини для вас кожного дня. Заходьте, передивляйтесь, долучайтесь, розберемось разом, дорогі мої глядачі.